Вітаю! Сьогодні у нас питання відповіді до психолога, тому ви можете просто написати своє запитання в коментарях під будь-яким відео, можете просто мені написати своє запитання в повідомленнях в Telegram, да, в описі там каналу є мій Telegram, під відео теж є мій Telegram, або просто звернутися до мене за консультацією, де ми якраз індивідуально будемо розбирати вашу ситуацію. І так, погнали. Перше питання. Мені двадцять три і вже помітні вікові зміни, які я не можу в собі прийняти. Почала доглядати за собою, але це лише погіршило ситуацію з шкірою на лиці. Тобто почала доглядати за собою, і це лише погіршило. Тут може бути така історія, або просто накупили якоїсь дешевої, да, косметики, яка просто, або вам просто вона не підходить, да, тобто теж тут таке питаннячко, або це все ж таки історія про те, що я надмірно щось таке, щось тут роблю, да, зі своїм лицем, що це мені шкодить, тому тут має бути баланс. Другий момент – попрацювати з тим, ось такий момент, да, що коли я от була молоденька, то в мене була ось та-та-та-та-та-та вигода, і я знала, як мені жити, я мала би ото-то-то-то-то-то так себе там вести, то-то-то-то говорити. Ну, тобто була якась картинка світу. А зараз я вже доросла. І або ось цей момент, що я доросла, мене лякає, тому що там буде, ну, в мене уявлення, що це прям капець, вже життя завершилось, я не знаю, як жити, да? Або просто я взагалі не знаю, як далі жити, тому що я вже якась інша, не така, яка була. Тому тут потрібно попрацювати з тим, які тепер у мене є плюси, да, що мені варто скоригувати, і яка я все ж таки класна з тою чи іншою циферкою в паспорті, з тією чи іншою віковою зміною. Да? Тобто раніше я була молодою такою, хі-хі-ха-ха, да, біля мене тут ходили різні хлопчики, тому подібне, а зараз я вже доросла, мудра жінка, от, яка варта бути з найкращим таким чоловіком, і таким хорошим, класним, офігенним, розумним співбесідником і тому подібне. Да? Тобто знайти ось ці всі плюси, побачити ось цю таку щасливу картинку того, що я вже от така доросла, класна і офігенна. От, ну, знову ж таки, е- тут іще потрібно теж вміти балансувати за доглядом, да, за собою це все. І це така, знаєте, робота кожного дня, кожної секунди. Тобто навіть якщо ви прийдете до мене до, як до психолога чи до іншого психолога, все одно не думайте, що я отут за три секунди отак все порішаю, да, і ось це такий, такий дисбаланс стосовно догляду, да, ось це такий нервовий, тут все щось робити, натирати, роздирати, щоб точно от була та молода шкіра. Ну, він так просто так не сходить. Будьте готові до того, що це все ж таки історія про те, що двадцять чотири на сім собі от проводити такі якісь внутрішні діалоги, читати ось ці копінг-карточки, да, відповідати на ось ці такі негативні думки, які запускають той механізм, що о, що я вже стара, що я вже якась не така, да, і з собою проводити цей діалог, що да, я вже не двадцятилітня, не вісімнадцятилітня, я вже двадцятитрьохлітня, красива, доросла жінка, от, яка тут вирішує певні питання, яка вже самостійно живе, самостійно за себе відповідає і тому подібне. Тобто ось ця вся робота двадцять чотири на сім, вона, ну, <laughs> вона під вашу відповідальність, так би мовити. Я можу вам дати певні рекомендації, допомогти, да, але вся відповідальність якраз на вас, на ось цьому такому прийнятті себе, на роботу з цими такими думками, які запускають оце роздерти, передерти, оце все роздирати. От, наступне питання, як побороти переїдання? Ой, дуже такий цікавий моментик стосовно переїдання. Тобто ми маємо зрозуміти, що норма, да, як нормально харчуватися, ми маємо зрозуміти, яка наша нормальна порція і тому подібне. І коли ми усвідомлюємо, що ми вже переїли, да, то прослідкувати цей період, да, щоб зрозуміти, що ж то за причина така. Коли ми вже зрозуміли, що то за причина, коли вже ми такі вже себе ловимо кожного дня, кожного, знову ж таки, це теж така історія, що ви ходите до психолога, да, ви з ним працюєте, а потім все одно кожного дня, кожної секунди ви себе ловите, кажете «стоп, що я зараз роблю?» Да, тобто я вже надмірно переїдаю, фактично я вже з'їла свою норму, мені цього достатньо, але зараз я знову надмірно переїдаю, знову мені буде якось погано, якось не то-то, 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 а я ж то хочу, щоб мені було добре, я ж піклуюся про себе, я люблю себе, я, да, ходжу так на збалансованому такому харчуванні зараз існую, і це історія про те, що я про себе піклуюся, що я себе люблю, такою, якою я є, в принципі, я себе приймаю, просто зараз я коригую, тому що, ну, завжди є куди йти, завжди є куди розвиватися, щось в мене комп'ютер погас. От, завжди є, що мені, ну, над чим мені працювати, для, завжди є ось цей простір для самовдосконалення. В той же час потрібно балансувати, да, і радіти, що ось я така класна, що б тут не сталося, да, порадіти ось цьому всьому житті. Тому, а, коли е, ось це таке надмірне переїдання, переїдання, потрібно на щось таке переключитися, що вам подобається, і тут знову ж таки, що вас би відволікало, що вам би давало ось цей такий позитивний результат стосовно того, що ви класна, що ви щось можете, що ви прям коригуєте щось, да, що ви на щось впливаєте, да, тому що найчастіше я чого переїдаю? Того, що я десь там програв, я десь там нічого не зробила, не змогла зробити, то-то, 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 я десь там якась не така, і тому треба знайти якесь таке хобі, якусь таку дію, там, де я класна, там, де я офігенна, там, де я відчуваю, що я на щось можу повпливати. Дуже часто якраз це така історія і підходить.
От, знову ж таки, це вся робота двадцять чотири на сім. Ви самі себе ось так от контролюєте, да, з собою працюєте, і коли ви е, зриваєтесь, то знову ж таки ви себе не роз'їдаєте, тому що ви себе любите, і ви просто потім коригуєте, да, що ага, значить, надо чуть-чуть попроще, значить, надо щось поступово, значить, надо більш так тендітно, лояльненько, значить, надо, ну, взагалі це така складна робота, і тут реально надо з психологом стосовно цього всього працювати, так в двох словах, ну, не дуже. Так, далі. А чому після розриву стосунків дівчата змінюють зачіску? Тому що вони компенсують свою невдачу. Тобто дуже просто змінити зачіску, змінити стиль, ніж, ну, тут і зараз отак я змінила, і я прям себе чуть-чуть відчуваю легше, да, ніж там, наприклад, пропрацювати якусь таку серйозну травму, да, що ти тут мене кинув, там своє розбите сердечко, що там щось не вийшло, що там мої очікування не справдилися. Це просто так, за три секунди компенсуємо, десь хоч десь, за три секунди відчуємо, що ми класні, що ми офігенні. Ми, звичайно, класні, офігенні, просто, да, там, я тобі не підійшла, ти мені не підійшов, але ж сердечко, да, все одно є ось такий період постраждати, десь чуть-чуть поплакати, да, що от ми розійшлися, от, а потім раз і пішли далі. Далі, як замотивувати себе на потрібні дії? Хо-хо-хо. Складний процес, складне чуть-чуть питаннячко полягає в тому, що дуже, так, знаєте, багато нюансів тут. Але якщо в двох словах, то знову ж таки мотивація, для чого це все. Цей весь процес має бути цікавеньким, прикольненьким, веселеньким. Да, знову ж таки, ми знижуємо ось цей таку, ось цей такий градус, да, таку, що боже, це таке. Да, знаєте, оце коли ми перш чуть-чуть підходимо з такою, знаєте, зігрівою цікавістю, да, щоб дослідити свої якісь можливості, а що, а як я це зроблю, а витримаю я це чи не витримаю, да. Тобто не так ж знизуємо цю всю відповідальність стосовно того, що це треба прям капець зробити. А ми таке, давай попробуємо, давай подивимось, що я зможу, як я зможу це все зробити, чи в мене щось вийде, чи в мене щось не вийде, щось, можливо, мені потрібно коригувати. Да? Тобто цей процес має бути цікавим, е, от, і в той же час ви маєте себе готувати до того, що якщо там десь щось не вийшло, десь щось зірвалося, чи ще щось, це сигнал про те, що потрібно щось скоригувати. Да? Тобто більш простіше відноситися до ось цієї такої складної роботи, яку надо, да, оце, надо кожного дня ходити в школу, да, і це має, і це перевести в якусь таку гру, да, знову ж таки себе похвалити потім, себе чимось там нагородити. От якщо щось там не виходить, то знову ж не забувайте про ось цей такий е, покараннячко таке, да, якісь певні наслідки, от, які також можуть мотивувати зробити вчасно ту чи іншу роботу, щоб потім керівник там не накричав на вас. От, тобто ось цей процес має бути цікавеньким також.
Далі. Мене ображали однокласниці і говорили, що я бідна і такою буду завжди. Недавно випадково зустріла саме тих, хто мене ображав. Похвалилися своїм успіхом в кар'єрі, але задоволення від цього було мимовільним. Тепер знецінюю свій успіх, що робити? Тут такий цікавий момент. Є стандартна історія, да, що ми робимо? Ми копаємося в собі, да, що от, да, це, можливо, якийсь там момент переоцінки, можливо, ви там якось так невпевнено там себе відчували, от, і вони просто ось цю всю невпевненість своєї роботи считали, і так як вони хочуть, так би мовити, самоствердитися за рахунок вас, да, то вони так підхопили якийсь такий ваш моментик, що ви десь там не впевнені в своїй кар'єрі, в своїй роботі, і на вас нагнали. Да? Тому тут ви покопаєтеся, от, стосовно того, чи насправді це саме ось та така, така робота, можливо, варто ще кудись піти трішки далі, піти трішки далі в якийсь розвиток, можливо, дещо скоригувати, можливо, взагалі робота вибиралася для того, щоб щось комусь доказати, і це такий момент, якщо ти вже нікому нічого не докажеш, да, і потрібно робити так, як ти хочеш, так, як ти відчуваєш і тому подібне. Або найчастіше це все ж таки історія про те, що, е, знаєте, я не пройшла провірку. Це виглядає так, що да, ось моя внутрішня дитинка сказала, так, я стану самою класною, самою офігенною, да, і ви всі будете мені заздрити. Да, я вас тоді всіх пошлю куди там під три чорти, кудись там пошлю, і тут ви знову так через роки зустрілися, і знову ж таки проснулася ця маленька дівчинка, яка не змогла поступитися за себе. І фактично там не скільки грає роль ось ця робота ваша, ось ця ваша кар'єра, скільки той факт, що ви знову, ну, що ви вже на цей раз, будучи дорослою, не змогли просто їх послати під три чорти і жити так, як ви хочете, робити так, як ви хочете, і тому подібне. Тому тут, можливо, просто історія про те, що я от не змогла, да, їх послати куди подальше, і тому від цього також потрібно відштовхуватися. Ага, та хай вони йдуть куди. І мислено їх теж послати, і теж, можливо, пропрацювати стосовно, що там з кар'єрою, що там, там десь, так, десь є п'яте, десяте, це теж так цікавенько. Тобто вам ключовий момент, що зрозуміти, чи йти прям спершу в аналіз вашої кар'єри, вашої роботи, чи все ж таки number one – це просто той факт, що ви, ну, не змогли декого послати. Да, от всіх можете посилати, а от оцих трьох чи чотирьох куриць не змогли послати. І от це таке, я знов не змогла. От я скільки працювала, скільки впахивала, да, а не змогла от їх послати навіть там через роки. І ви зараз себе за це все трошки з'їдаєте, гнобите, і це якраз просто пропрацювати От, дуже легко, приходьте на консультації, ми будемо просто говорити про це, да, там, або цей пустий стульчик, або ще якісь такі рольові ігри, от, або ще глибше покопатися, тому що, можливо, за цією якоюсь, за цією такою обідкою ще щось таке цікавеньке скривається, да? Чому саме ось ці такі однокласниці такі важливі? От, тому що багато хто у нас тут всіх хейтить, а от саме вони важливі, що там такого цікавенького? Там теж дуже є про що покопатися, тому зрозумійте, або відразу просто їх всіх пошліть <laughs> уже нарешті, да? Або все ж таки скоригуйте цю всю роботу, або щось таке третє, і приходьте до мене на консультацію. На цьому, в принципі, все. До нових зустрічей!